Добрий день, діти! За вікном у нас зима, а взимку дуже багато свят. У грудні місяці наш край завітає Миколай. Ми даруночки чекаємо від святого Миколая. Лише січень на поріг, а із ним і Новий рік. Ця ялиночка незвична, а казкова, новорічна. Різні чудеса й дива можуть стати в ніч Різдва. Щедрувати йде маля в гарне свято Василя. Сьогодні я розповім вам історію свята, яке ми всі з нетерпінням чекаємо – свято Миколая. Історія свідчить, що Миколай жив у далекі часи та народився у багатій сім'ї. Виріс доброю та чуйною до чужої біди людини. Причому сам щасливого дитинства не відчував, оскільки батьки Миколая померли рано. І хоча хлопчику нічого не бракувало, він відчував нестачу батьківської ласки та любові. Маленький сирота тікав до друзів, які жили бідно. Найбільше бідувала родина Петруся, де батько був старий та немічний, а матуся лежала хвора. І часто Петрусь лягав спати голодним. Миколай набирав у торбинку харчів та одягу, склав все у торбу. Вранці старий батько знайшов на порозі торбу і не міг натішитися цим дарунком. А хто це міг зробити і кому дякувати, не знав. Минули роки. Миколай став священником і віддав усе майно своє бідним людям. І скрізь чинив тільки добро. Одного разу він врятував невинного чоловіка, батька багатьох дітей від смерті, і запропонував за це своє життя, але помилували обох. Відтоді Миколая вважають покровителем усієї малечі та найбільшим чарівником. Кажуть, що Миколай напередодні свята весь день працює і випікає зірочки у подарунок дітям. Однак зірочки перетворюються і становляться схожі на свого майстра. Тому печиво, яке знаходять діти під подушкою, називають миколайчиками. Напередодні чарівної ночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня потрібно написати листа до Святого Миколая, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Тому, діти, у вас є ще час написати такого листа до Святого Миколая, і нехай ваше бажання здійсниться.